Чого шукаєте живого серед мертвих? Нема його тут. Він воскрес. Сьогодні апостол і євангелист Марк оповідає нам оповідь про те, як жони мироносиці, взявши мира, пішли намазати тіло Спасителя. Сьогоднішній день, сьогоднішня неділя є третьою неділею після Пасхи, і ми згадуємо в сьогоднішній день жон мироносиць, тих, які перші почули від ангела звістку про Воскресіння Христове, ті, які перші почули слова «Христос воскрес». І ми разом із жонами-мироносицями до сьогоднішнього дня багато сотень років кожного разу, коли святкуємо Дні Світлого Воскресіння Христового, відповідаємо: воістину Христос воскрес. Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам, як помер на хресті Христос, як Йосиф Аримафейський пішов до Пилата, щоб зняти тіло Спасителя із хреста, і як огорнули його у плащаницю, і як поклали його до гробу і привалили камінь. А ось в перший день після суботи, зранку Марія Якова, Марія Іосієва і Соломія взяли пахощів, щоби за звичаєм древнім намазати, помастити тіло покійника. І дорогою, ідучи до гробу, вони хвилювались і думали, а хто ж нам відвалить камінь від дверей гробу? І коли вони підійшли до гробу, побачили камінь, відвалений від гробу. Вхід у печеру, де лежало тіло Спасителя, був вільним. І вони, увійшовши в гріб, побачили ангела, який сидів на камені, де мало б лежати тіло Спасителя, але на цьому камені тільки лежала плащаниця, пелени, в яке тіло було огорнуте. І почули від ангела: чого шукаєте живого серед мертвих? Нема його тут, він воскрес. Підіть і сповістіть Петрові і ученикам його, що зустрінете його у Галилеї. Але, як каже нам апостол Марк, вони побігли від гробу, і страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Насправді вони злякалися. Насправді до кінця вони не могли повірити, що сталося велике чудо. Вони не могли осягнути тієї великої події, події світового масштабу, яка сталася саме в тій печері, далекій печері, далекому гробі, де лежало з однієї сторони вже всіми забуте тіло. Ще донедавна якого восхваляли і прославляли під час входу в Єрусалим, а потім проклинали і просили Пилата: «Розіпни, розіпни його». І ось тихо, без почестей, тіло Спасителя було покладене в гріб. І тихо, без почестей і великої шани мироносиці хотіли звершити те, що багато сотень років мав у традиції іудейський народ. Але не змогли цього зробити, бо Христос воскрес. І їх охопив трепет і страх, який перетворився на велику радість. Бо ще раз і ще раз вони зрозуміли, що слова Спасителя не були марними, що все, що говорив Христос, справдилося, і Він справді був той, хто мав визволити народ від диявольських пут, від диявольських кайданів, від вічного вогню і вічної загибелі. І вони зраділи великою радістю. Але в сьогоднішній день ми говоримо про жон, про жон мироносиць, про тих, хто служив Спасителю, про тих, хто йшов за ним, не лякаючись ані воїнів Римської імперії, ані первосвященників іудейських, ані тих, хто викликував «розіпни, розіпни його». Бо при хресті, коли був розіп'ятий Христос, стояли жони і плакали. В той час, коли апостоли розбіглися зі страху, вони стояли під хрестом і ридали, і співчували, бо бачили великі муки Спасителя. І перші, хто почув радісну звістку про Воскресіння Христового, були саме жони мироносиці. Коли в сьогоднішній церкві ми поглянемо під час богослужіння на храм, то побачимо велику кількість жінок, які стоять на богослужінні. І інколи кількість жінок переважає, набагато переважає кількість чоловіків, які є у храмі. Коли ми подивимось на красу храму, на вишиті рушники, на попрані й накрохмалені, на те, як прикрашений храм квітами, то знову ж таки ми в цьому всьому побачимо руки жінки, руки матері, руки тієї, яка піклується і про Бога, і про ближнього. Коли ми поглянемо у сучасному світі і на ситуацію в Україні, то побачимо, скільки матерів сьогодні, навіть приходячи в храм, оплакують своїх дітей, які стали героями, які віддали себе заради майбутнього і заради життя.
І ці жінки є надзвичайно сильними і мужніми. Вони нічого не лякаються і нічого не бояться, як і ті, які слідували за Христом навіть до смерті. Хоч і мали страх, але страх перемагали своєю мужністю і молитвою. І ось сьогодні наші жінки, наші мироносиці, які багато трудяться заради того, щоб і мир справедливий прийшов на нашу землю, і перемога була у нашій державі над ворогом. Ті, які в'яжуть сітки, ті, які роблять закрутки і печуть хліб, ті, які багато речей роблять для нашої армії, ті, які вкладають всіх себе заради перемоги, є справжніми мироносицями. Справжніми мироносицями, які творять мир. І в сьогоднішній день ми згадуємо не просто жон мироносиць, а згадуємо всіх жінок, які віддають себе і які трудяться заради блага своїх сімей, своїх ближніх і нашої рідної матері України. Хай милість Божа і ласка Божа буде завжди з нами. Хай наші жінки, матері, дружини, бабусі, наші доньки перебувають під мирним небом і захистом Божим, і захистом наших Збройних сил. Хай в мирній країні творять добро і оберігають нас, чоловіків, і наше воїнство, і нашу землю, наче Богородиця, своїм покровом. Бо матір, жінка, святе спокон віків для кожного українця. Ми з великою шаною ставимось до наших жінок, бо саме вони є ангелами для кожного із нас. Саме вони є тими, хто зігріває кожного із нас. Саме вони є справжніми мироносицями, які сіють в цьому світі мир. А посіявши мир, обов'язково всі ми зберемо плід добрий, який називається любов.
Ще раз, ще раз вітаю дорогих жінок із сьогоднішнім днем і всіх нас із тим, що ми навіть час важких випробувань залишаємось вірними, не опускаємо рук, а йдемо рано вранці на світанні і несемо це миро наших молитов нашому Спасителю, просячи Його допомоги, Його захисту у нашому житті. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!